Мульт м'ячі. Ех, війна, війна, скільки за неї заплачено. Зазвичай хочеться, щоб все довше йшло, а зараз хочеться, щоб все швидко промотати, щоб не бачити цього жаху. Ех, не туди ми пішли. Війна нам почалася. Не картай себе. За роки незалежності ми й завжди кудись не туди заходили. Ех, ну тепер і вибори зможемо провести. Так, і переможе нова партія. Звідки ти такий впевнений? А це тому, що ми будуємо нову державу, і ті, хто приймали якісь великі посади в Радянському Союзі, хай йдуть в напрямку російського корабля. В Севастополі чи що? Так, і про це треба не забути. Нічого я тобі не буду здавати в оренду. Йди собі геть. Тоді я буду продавати тобі газ по світових цінах. Нічого, я можу й на реверсні поставки перейти. Все, досить. Тепер будемо говорити українською мовою. Все, потрібно припинити цю корупцію і також ці антиукраїнські погляди. Ой, бардак в армії. А ти звільнений. Ти що, думав, як у Росії буде? Що ж, тепер пора і збудувати величезну стіну на кордоні з Білоруссю і Росією. Ну а що? Україна стала незалежною. І тепер все всім вистачає. Немає ніякої війни, зброї багато, щоб ніхто не напав. Все є, інфраструктура чудова, дороги чудові, зарплати чудові, усе чудове. Просто не життя, а казка.